Це ось така маздочка в чорному кольорі. тринадцятого року маздочка. І вартість автомобіля складає дванадцять сімсот. два і два дизель. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять дев'яносто два нуль сімдесят сімдесят два. Mazda C X п'ять. На механічній, на механічній коробці передач. Мультикермо. Покажемо вам гуму. Двох. І чорний колір. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Кому потрібно ось такий бобік, як кажуть, до цього часу вони були популярні, люди ще їх полюбляють, бо це, як кажуть, надійні автомобілі. Toyota Land Cruiser дві тисячі перший рік, чотири і сім, це п'ятиступінчатий автомат, да? Чотирьохступінчатий, да, перепрошую. Да, газ, бензин, вартість складає десять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять вісім вісімдесят один дев'ятсот шістдесят один. Так, показуємо вам гуму передню. Вартість автомобіля десять тисяч. Дуже комфортний по їзді автомобіль. Як кажуть в народі, невбиваємий танк. Да, так, так. Показуємо вам зверху. Велике багажне відділення. Світлий салончик.
Коврики є запасні.
Так, потолочок показую, кляпу задню. Їде де хочете. А саме основне, дуже надійний автомобіль. Два слова за автомобіль, розкажіть щось, добавте.
Їздимо вже рік часу, Німеччина тисяча сімсот кілометрів туди-назад.
Витрати пального скільки?
двадцять два літри газу, чотирнадцять бензину.
Так, кон... так, ваш номер телефону кажіть.
нуль дев'яносто дев'ять сімдесят три вісімдесят один дев'ятсот шістдесят один.
Запитувати Василя.
Василя.
Кому потрібно бобік, де хочете проїхати, телефонуйте до Василя. Це Honda S R V, дуже популярні автомобілі і надійні рахуються через те, що е, ніяка лампочка лишній раз не блимає, е, рахується одним із надійних автомобілів. На даний час це у нас Honda два і два дизель, восьмий рік, шестиступінчата коробка, двісті одинадцять тисяч пробігу, вартість складає одинадцять триста. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот шістдесят два сорок п'ять шістдесят один. Так, показуємо вам гуму.
Шкіряний салон. Так виглядає. Є місце для багажу. Також прицепний пристрій. Ззаді теж бачите порядок. Присутні парктроніки. І автомобіль є свіжо пригнаний. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось така хондочка дві тисячі восьмого року. Кросовери недорогі, але популярний. Це Hyundaiчик дві тисячі дев'ятого року. Вартість складає вісім тисяч дев'ятсот. На постійному обліку два і два дизель. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятдесят дев'ять двадцять три нуль дев'ятнадцять. Покажемо вам салончик. Автоматична коробка передач. Останнім часом люди дуже полюбляють, хочуть собі, щоб автомобілі були, як кажуть, максимальна комплектація і щоб був, була автоматична коробка передач. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Санта-Фе знову таки з автоматичною коробкою передач дві тисячі десятого року. Вартість автомобіля складає тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, дев'яносто, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістдесят чотири дев'ятсот сімнадцять п'ятдесят дев'ять, два і два дизель. десятий рік. Повний привід. Сірий колір. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Hyundai і ікс тридцять п'ять. Дуже популярні зараз автомобілі через те, що якби недорогі вони в закупці по відношенню до джипів. До джипів. Це є знову коробка автомат, повний привід, дві тисячі одинадцятий рік випуску, свіжо пригнаний, з пробігом двісті тридцять вісім тисяч, вартість складає тринадцять вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістдесят чотири дев'яносто один сімсот п'ятдесят дев'ять. Зараз покажемо всередині. От це теж автомобіль. Гуму показуємо. Опа. Так. Покажемо вам всередині. Ось так він виглядає. Шкіряний салончик. Чорний колір.
За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Hyundai в чорному кольорі з автоматичною коробкою передач, одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, двісті сорок шість тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок дев'ять сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Автоматична коробка передач. Ось вам такий Hyundai. Корея дуже популярна настає через те, що вони в нас ходять. А, відкрити? Ага. Так. Автоматична коробка передач, мультикермо. Ось так виглядає всередині цей автомобіль. Також є ось люк. По салону дуже акуратний автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Стрейл сріблястий, повний привід. Вартість автомобіля складає дванадцять дев'ятсот, тринадцятий рік. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот сорок дев'ять дев'яносто один вісімсот сорок три або нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят сімдесят п'ять двадцять. дванадцять дев'ятсот. Транзитні номери, легкосплавні диски, безключовий доступ. Ось так автомобіль всередині виглядає. Показуємо, наскільки це можливо. Автомобіль зачинений, тому показуємо, наскільки це можливо. Є прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Tiguan свіжопригнаний на транзитних номерах з автоматичною коробкою передач, одинадцятий рік, повний привід. Ось так він виглядає. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот сорок дев'ять вісімнадцять сорок три або нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят сімдесят п'ять двадцять. Трипідний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, електрика. Так він виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Tiguan дуже популярні на сьогоднішній день автомобілі. Люди деякі купують собі Тауреги, а деякі хочуть трошки менший автомобіль. Той же самий Volkswagen Tiguan. Кросовер, невеличкий компактний автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Кофе з молоком колір. один і п'ять газ, бензин. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'яносто один двадцять п'ятсот вісімдесят шість. один і п'ять газ, бензин. Це новий вже автомобіль для ринка, але компактний кросовер. От, можемо показати всередині. Механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, ломане кермо, трьохшпицеве кермо, електрика, світлий потолочок. Як кажуть, все по феншую. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg в чорному кольорі. Дуже популярний автомобіль на сьогоднішній день. Особливо трьохлітровий дизельний двигуни. Автомат коробка, рідня фарба, вартість автомобіля двадцять чотири вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять тридцять три нуль дев'ять нуль дев'ять сім. Комплектація R-Line. двісті п'ятдесят три тисячі пробігу. Показую вам гуму. Ось так він всередині виглядає. Не, не потрібно вам розказувати, що таке комплектація R-Line. Тобто це вже максимально що, все, що може бути. Так виглядає. Дуже комфортний по їзді, по стану автомобіль. Сідаєте і їздите, насолоджуєтесь їздою. Не тільки приємно їхати, а також цікавий автомобіль тим, що він економний. Знаєте, як порівняно з крузаком, який бере вам двадцять п'ять літрів бензина, то це будуть витрати пального складати в районі восьми літрів. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. А також он ще поруч ще один продається. Чорний, чорний колір, тільки вже трошки інша комплектація. Трьохлітровий дизельний двигун, тринадцятий рік, автомат коробка, вартість двадцять чотири триста, контактний номер нуль дев'яносто п'ять триста тридцять нуль дев'ять нуль дев'яносто сім. Чорний колір також. Зверніть увагу на салон. Це вже шоколадний колір такий.
Для бізнесу, для зустрічі. Часто люди купують такі автомобілі, а також кляпа. Ось так виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному, по вище вказаному номеру телефону. Автомобілі надійні, Honda S R V, дві тисячі десятий одинадцятий рік, автомат, повний привід, сертифікат, вартість тринадцять сімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто три чотириста тридцять вісім нуль вісім сімнадцять. Пробіг двісті три тисячі. Чорний колір, світленький салончик, сенсорний магнітофон, мультикермо. Ось так виглядає всередині. двісті двадцять п'ять сімдесят на шістнадцять гума. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Honda S R V. Знову таки у нас Volkswagen Touran, комплектація Highline дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, вартість двадцять п'ять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять шість дев'яносто три тринадцять. Складні зеркала, автоматична коробка передач. Зверніть увагу на гуму, парктронічки, все як має бути. Дуже акуратний автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось так він виглядає. Показуємо, наскільки це можливо. Honda S R V на даний час це у нас дві тисячі сьомий рік. Повний привід, автомат коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу і вартість десять триста. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять сім сімнадцять двадцять вісім. Ксенон, металевий захист двигуна, світлий салончик. Ось так виглядає автомобіль. Показуємо всередині. Люки присутні. Салончик збережений. Гума відмінна. Запасне колесо. За більш детальну інформацію телефонувати до власника.
Кросовер Шкода Каджар дві тисячі дев'ятнадцятого року за один і шість дизельним двигуном, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Комплектація Sportline. Sportline. Автомат коробка. Телефон нуль дев'яносто п'ять триста вісімдесят п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Вартість дев'ятнадцять дев'ятсот. Ось так він виглядає. Бокова підтримка. Якби це новіший автомобіль. Горить. Вже нові кольори, бачите, такі прості, якби рахуються. Бо в старіші роки вони були там. А тут новіші роки вже йдуть простіші кольори. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Шукається більш старіші кросовери. Ось дві тисячі шостого року Kia Sportage, двохлітровий бензиновий двигун, сто чотири кіловати, свіжо пригнаний, сертифікат, рідня фарба сто процентів, пробіг двісті сорок тисяч і вартість складає сім шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят три сімсот сім тридцять п'ять двадцять сім. Ось такий салончик. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по ще вказаному номеру телефону. Ось така Audi шоколадна к'ю п'ять продається. Показую легкосплавні диски, безключовий доступ. Зверніть увагу на салон. Ви хочете, щоб у вас, як кажуть, щось виділятися серед людей, особливо автомобіль. Будь ласка, ось так він виглядає. дві тисячі дванадцятий рік. Преміум плюс сімнадцять триста п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім шістсот сім і три п'ятірки. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Любителям бі ем ве, знову таки для вас автомобіль бі ем ве ікс один, Х один, як кажуть, дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном, сто тридцять п'ять кіловат, двісті дев'ять пробігу, вартість п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль п'ятдесят триста тридцять сім вісімдесят чотири сімдесят три. Так, показую вам салон. Ось так він виглядає, цей автомобіль. Легкосплавні диски. Акуратненький, ціленький салончик.
І власник хоче додати два слова по B M W. Розказуйте по B M W.
Мгм. Добре, хорошо, дякую. Е, по B M W повністю обслужена, масла, фільтра всі замінена, і вона на холодну погано, за- ну не то, що вона хорошо завела, але був шеліст. На двісті тисяч B M W треба міняти цеп. Цеп е, помінено і всіма комплектуючими, все повністю, тисячу доларів обійшлося це задоволення, і є чотири колеса літньої резини. Тобто машина сів і поїхав. Питань немає.
Всі по...
В рідній фарбі є фотографії з аукціону з Франції, що вона вся в родні, є на лаветі, як вона їхала.
Да.
Там була царапина на задньому бампері, в мене є фотки, тобто без проблем.
Всі питання до власника.
Спортлайн.
Да, Спортлайн комплектація. Кого зацікавила така B M W, всю історію ви почули. А переконатись, телефонуйте до власника. Ось Шкода Каджар. дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Автомобіль без підкрасів. Ось така комплектація. Контактний номер нуль шістдесят сім триста тридцять чотири тридцять вісім нуль п'ять. Присутня навігація. Легкосплавні диски, шкіряний салон. І це вже новий сучасний автомобіль. Полочка є, прицепний пристрій, парктроніки. Два слова по автомобілю, що додати?
А?
Що по автомобілю скажете додати? Щось по автомобілю щось додати?
Не чую. А що добавить?
Я поняв. Одним словом, автомобіль в відмінному стані. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volvo C X шістдесят на Pirelli гума. Автоматична коробка передач, шкіряний салон, мультикермо, і це Volvo. Модель тринадцятого року. Вартість складає шістнадцять тисяч чотириста, двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль шістдесят сім сто п'ятдесят п'ять нуль три двадцять дев'ять або нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять чотири сорок п'ятдесят. Ось такий автомобіль. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. От, і для вас свіжа пропозиція. Це легковий автомобіль, не комерційний, а можливо, людям потрібно сам автомобіль доїхати, і він має бути семимісний. От приїхав такий Outlander, дві тисячі тринадцятий рік покупка, з два і п'ять бензиновим двигуном, спереді протитуманні фари, легкосплавні диски, чорний колір, ось такий світлий салон. Є такий певний шарм в цьому автомобілі, чорний, як кажуть, світлим салончиком. Так. Автоматична коробка передач, мультикермо, електрика, світленький потолочок такий.
Порожки цілі, не покоцані. Салон весь збережений. Не пропалений, знаєте, як часто приїжджають автомобілі. І воно, скажімо так, пропалено, нема на що дивитися. Так, кляпу задню відчиняємо. Зараз, хвилинку. І ззаді ще ряд сидінь. Сидіння також зложується. От, можемо взяти ось так, і це буде багажне відділення. Або люди будуть сидіти, тоді багажне відділення зменшується. Кришка, все ціле, повністю високо стоїть, не впавши, не вперед, не зад, Goodyear гума. Правда, літня, ну, кому потрібно буде, поміняє на зиму. Так, ось так виглядає. Зараз покажемо під капотом. Так, сто двадцять шість тисяч. Чисто м'яко працює, ніяких нарікань по двигуну немає, все супер. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі. Також є кросовери дизельні. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вас вітає. Ви шукаєте собі автомобіль від одного власника в рідній фарбі, не можете знайти, не хочете тратити свій час, а хочете дійсно приїхати і купити те, що саме вам потрібно. На даний час це такий один, і один із таких автомобілів Renault Captur, куплений офіційного дилера з об'ємом двигуна один і п'ять дизель. Дуже економний. Присутній в автомобілі безключовий доступ, підігрів сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон і витрати пального в місті складають в районі п'яти літрів дизпалива. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Високий кліренс автомобіля. Якщо ви подивитесь, хтось, як кажуть, не сівши, компактних розмірів, зручно паркуватися, під'їжджати от в місці. Ось таке багажне відділення, доволі немаленьке.
І вже сучасний дизайн автомобіля. Передній привід, легкосплавні диски, двісті п'ять на шістдесят п'ять на шістнадцять радіус коліс, присутні протитуманні фари. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо, покажемо під капотом, як він працює. Так, вставляємо ключ, вставляємо ключа.
Тормоза нажми, не заведеш.
Так, нажимаємо кнопочку.
Пусти.
Чисто гарно завелося. Пробіг оригінальний. Кермо не затерте.
Проте яку можна було б масштабувати і поширювати на будь-яку старшу профільну школу.
Динаміки чисто працюють, тобто е, голосно не включали.
Щоправда, для цього передусім необхідно отримати грант Міністерства освіти.
І зараз покажемо під капотом. Ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, не стукає. Офіційний автомобіль. Так, кришку відкриваємо. А саме основне, витрати пального в місті складають в районі п'яти літрів. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні цікаві автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.